Вітаю, мене звати Олена Пустовіт і мені тридцять один рік.
Олена з нетерпінням готується стати мамою. Вона на тридцять сьомому тижні вагітності. Розповідає, завжди старалась бути активною. Тож під час вагітності продовжувала працювати, незважаючи на напружений графік.
Я випускова редакторка на ранковій програмі, тому маю такий специфічний графік, ранні підйоми, багато роботи за комп'ютером, коли ти просто сидиш і готуєшся до ефіру. Бувають дні, коли мені треба вставати о четвертій двадцять ранку.
З настанням вагітності Олена почала впроваджувати більше корисних звичок.
Додала е, прогулянки пішки, чого в мене раніше до вагітності майже не було. Додалися специфічні тренування для вагітних, йога, заняття на фітболі, якісь лімфодренажні зарядки.
Проте з кожним тижнем вагітності бути активною стає все важче.
На початку третього триместру я почала відчувати більшу втому, з'явилося більше потреби лежати, відпочивати, і у мене з'явилися судоми. Наприклад, до вагітності біль у спині – це щось не про мене, то тут я познайомилася, біль в хребті, поясниця, ноги втомлюються.
Ситуація налякала Олену, тож вона пішла до лікаря за консультацією.
Вона мені пояснила, що просто більше навантаження йде на організм, власне, і вага росте. Дитина потребує так само, ти фактично вирощуєш кістки іншій людині.
Для формування скелету дитини необхідно приблизно тридцять грамів кальцію, пояснює лікарка-ревматолог Ірина Головач.
І цей кальцій дитина отримує, по-перше, із кісткової тканини своєї матері, і, по-друге, із продуктами харчування, які майбутня мама приймає під час вагітності. В третьому триместрі всмоктування кальцію зростає вдвічі порівняно із невагітними жінками.
Недостатня кількість кальцію в раціоні може призвести до того, що вагітна може почати втрачати кісткову масу, а це шлях до остеопорозу.
Дискомфорт в суглобах і в спині, больові відчуття, спазми, і це все може свідчити за недостатність кальцію.
Лікарка розповідає, в рекомендаціях акушерських товариств і Всесвітньої організації охорони здоров'я вказано, що починаючи з двадцятого тижня вагітності, жінки мають додатково отримувати препарати кальцію для попередження ускладнень.
Комбіновану терапію препаратами кальцію і вітаміном Д три, тому що вітамін Д три посилює всмоктування кальцію в кишечнику, відтак покращує стан кісткової тканини.
Лікарка нагадує, не треба забувати про кальцій і під час грудного вигодовування, адже жінка може втрачати від ста до трьохсот міліграмів кальцію. На відміну від вагітності, ця втрата не компенсується всмоктуванням кальцію з кишечника.